Привіт-привіт! Сьогодні разом з вами зробимо мікротоки. Багато з вас вже придбав цей пристрій для себе, для домашнього користування, тому покажу, як працюю я. Взагалі, мікротоки Galvanic Spa використовуються 2 аж 3 рази в тиждень. Якщо у вас є така можливість, це чудово, це ідеально і це, можна сказати, також індивідуально. Це залежить, в якому ви віці, в якому стані ваша шкіра, чи ви просто робите це як профілактично, це теж може бути, або ви спрямовані на якусь конкретну проблему. Мікротоки дуже добре працюють з лімфою, тим самим вони покращують колір, тому що з лімфою виводяться токсини, покращують колір, покращують контури обличчя, шкіра зміцнюється, стає на вигляд молодшою, зменшуються мімічні зморшки, покращується колір шкіри за допомогою того, що вводяться токсини. Тому я ще під час роботи вам трошки буду розповідати і як робимо. Попередньо я зробила луміспа, обов'язково очищаємо шкіру. Дуже добре також зробити механічний пілінг, тому що за допомогою ексфоліації ви знімаєте відмерлі клітини і мікрострум має ще більшу можливість проникнути ще глибше до епідермісу. Мікротоки – це неінвазивний спосіб омолодження, який я обрала для себе. Багато з вас також обирає неінвазивні методи омолодження, але я не засуджую тих, хто обирає інвазивні, це кожного вибір. Але тут мова йде про те, що нам потрібна якість шкіри, якісна, міцна, зволожена, сяюча, пружна шкіра. Тому що мікротоки працюють зі спеціальними гелями. Це не просто гелі, це коктейлі молодості для вашої шкіри. Тут неймовірно багатий склад на вітаміни, антиоксиданти, очищуючі компоненти, екстракти і так далі. Тому це неймовірні коктейлі молодості для шкіри. І як використовувати? Як я вже сказала, в залежності від того, який ви хочете результат, якщо ви спрямовані на якусь проблему, використовуйте його 2-3 рази в тиждень. Якщо у вас немає такої можливості, немає часу, використовуйте хоча б раз в тиждень або хоча б раз в місяць. І це вже буде якийсь результат на вашій шкірі.
Тому зараз будемо разом з вами робити, я покажу, як це роблю я. І хочу сказати вам свій такий, можливо, такий не секрет, а просто як я це використовую. Якщо немає можливості зробити 2-3 рази в тиждень, я роблю не відразу ціле обличчя, я роблю половину обличчя перший гель, половину перший гель, а потім другий. Зараз ви це все побачите. Або ви можете відразу робити ціле обличчя. Але якщо я вже сказала, немає можливості робити 2-3 рази в тиждень, немає часу, можливості, то можете зробити так, як роблю це я. Взагалі, ось ці гелі, вони розраховані на декольте, шию, обличчя. Тому що обличчя жінки починається звідси, тому і цей гель розрахований так, щоб ми зробили декольте, шию і обличчя. Сьогодні покажу тільки обличчя, тому що більшість з вас знаю, що так це робитимуть. Тому в іншому відео я потім, якщо буде час, зроблю запис на декольте, шию, але сьогодні покажу, як робити обличчя. І будемо разом з вами робити. Скільки гелю використати, які рухи, тому що галванік, він мікрострум дуже покращує контури обличчя. Якщо ви робите це постійно, то ви відразу побачите свій результат на тому, як контурується ваше обличчя. Ви можете зацілитись на будь-які зони, які вам потрібно припідняти. Тут працює фізика. Зараз я під час роботи ще трошки розповім, як працюють ці гелі. В роботі також будемо використовувати ось цей спрей. Спрей містить 10% кислоти гіалуронової. Його можна придбати окремо, або якщо ви купляєте набір, він йде вже в наборі. Тому зволожуємо обличчя. Очі закриваємо, щоб не попадало на слизову. Беремо перший гель. Перший гель, він очищаючий, детоксикуючий. Він містить екстракт календули, морські водорості, зелений чай, тому це все детоксикує, очищає шкіру. Пристрій буде працювати на одиничку, тобто це мінус. Гель також має мінусову полярність, мінус-мінус відштовхується і дістається до глибоких шарів епідермісу. Ось стільки я даю приблизно гелю. Легенько розтираю наполовину обличчя.
Так, він же в мене. Ще обов'язково намочую ось цю задню сторону пристрою. Пристрій містить в собі запатентований чіп, який при дотику зі шкірою розпізнає її і дає вам стільки струму, скільки вашій шкірі потрібно. Тому що комусь потрібно, хтось у молодому віці не потребує так багато струму, тому не переживайте, цей струм вам не може нашкодити, він дасть вам тільки струму, скільки потрібно вашій шкірі. Включаємо на одиничку і починаємо працювати. Я завжди починаю або знизу, або ви можете починати ось тут під оком. Розрахуйте собі, перший крок працює 2 хвилини, 5-8 рухів, 10 на одній зоні. Можете навіть спуститись от сюди на м'язи шиї. Мене турбують ось ці носогубні складки, тому я більше зацілююсь тут. Можна ось так навіть декілька секунд притримати. Всі рухи робимо знизу вверх і трошки припіднімаємо. Виходимо на чоло і робимо ось такі рухи. Можемо ось тут теж призупинитися. Як я вже сказала, перший гель детоксикуючий, очищаючий, він працюємо зараз з лімфою, також він виводить токсини з лімфою, цим самим покращує колір шкіри. І також, як я вже сказала, тут працює фізика. Перший гель працює на мінус і глибоко заштовхує перший гель до епідермісу. Потім ми включаємо пристрій на двойку, працюємо з синім гелем, і синій гель працює на плюс, має позитивну полярність і витягує мінус. Ось так працює гальванічний пристрій.
Перший мінус, другий плюс, і тим самим той плюс витягує мінус. Тобто перший гель зараз працює в шкірі, він забирає всі нечистоти, токсини, а з другим гелем, який вже живить шкіру, захищає, має багато різних вітамінів і при цьому витягує перший гель. Так, ось тільки даю на другу половину, роблю ось таку лінію через цілу насадку. Ось так, щоб ви знали, скільки вам потрібно гелю на одну половину обличчя. Легенько нанесли, можете ще трошки зволожити задню частину. Знову включаю на одиничку. І роблю контури. Можете навіть зробити собі через вуста. Цим самим ви також зволожуєте свої губки, омолоджуєте. Виводимо лімфу. Ось тут такі кругові рухи робимо і виходимо аж до візка, витягуємо. Ви відразу побачите неймовірний ефект, ліфтинг-ефект на шкірі. Це дуже добре зробити перед тим, як ви збираєтесь на якесь свято, вечірку, зустріч, тому що після цього ви будете мати неймовірно красивий сяючий макіяж. Я також працюю з клієнтами в салоні і завжди це роблю перед якимось весільним макіяжем і іншими.
Так, ми зробили перший крок, перший гель запрацювали в шкіру. Тепер ми миємо насадку, легенько вологою салфеткою або рушничком витираємо і змиваємо перший гель з обличчя. І будемо далі продовжувати. І так, я вже змила перший гель. Тепер знову зволожуємо шкіру цим спреєм. Беру другий гель, наношу таку ж саму кількість на насадку, легенько розтираю по шкірі. Забула сказати, дуже добре перед процедурою випити склянку води, стаканчик води, тому що ми працюємо з лімфою, цим самим покращуємо її вивід. З другим гелем ми можемо припіднімати брівку, тобто робити собі ліфтинг-ефект навколо очей. І так, включаю пристрій на двойку, зволожую. Ви можете чути сигнал, коли пристрій починає працювати. Це може бути 2 рази або 3 рази. 1, 2, 3. Якщо це 3 рази, це означає, що ваша шкіра дуже зволожена і ви робите галванік часто. Я признаюся, це третій тиждень, як я роблю галванік, тому у мене 2 рази сигнал. Якщо ви будете робити його щотижня 2-3 рази в тиждень, у вас буде сигнал 3 рази. Другий гель містить, як я вже сказала, важливі вітаміни, антиоксиданти. Це вітамін Е, це аргінін. Аргінін – це також амінокислота, яка важлива в косметиці, тому що захищає нашу шкіру від вільних радикалів. Потім тут магній, який розслабляє наші м'язи, зволожує, знімає набряки, запалення, почервоніння, що дуже важливо у постакне.
Ще не менш важливо, другий гель містить запатентовану технологію Age-Lock. Відразу після процедури ви побачите ефект, я думаю, вже і на моїй шкірі, і на своїй теж. Я обожнюю мікротоки, вони змінили моє обличчя, змінили мій стиль життя, тому що за допомогою Nu Skin сталося в моєму житті багато приємних змін. Тому я дуже вдячна, що Nu Skin є в моєму житті, в моїй дорозі. Так, будемо робити другу половину обличчя. Я нанесла ось стільки гелю. Знову легенько розтираю. Включаю двойку на плюс. Бачите, ліва сторона у мене подає один сигнал тільки. Хто має проблему з другим підборідком, дуже добре ось тут пропрацювати. Можна і ось такі кругові рухи робити. Не забуваємо про губки. Можете навіть поміняти руку.
Але що важливо, ми мусимо завжди бути в контакті зі шкірою. Не можна робити ось це, переходити ось таким способом, тому що ми призупиняємо силу мікротоку і він зупиняється. Пристрій дуже хитрий, він відчуває, що він не має контакту зі шкірою і перестає працювати. Заходимо до половини брови. Піднімаємось на чоло. Ось такі. Якщо ви відчуваєте, можливо, сухість, ви можете собі ось так під час роботи ще трошки додати спрею для того, щоб ваш пристрій, насадка добре скользили по шкірі. Так, пристрій подає сигнал, що ми завершили роботу. Зараз я змиваю теж другий гель, нанесу тонік і зроблю ще третій крок. Це крем з пептидами колагену, який наноситься на мімічні зморшки. Зараз продовжимо. І так, для того, щоб працювати з третім кроком, це крем на мімічні зморшки, нам потрібно змінити насадку. Ось таким способом. Беремо меншу насадку, насаджуємо її і беремо лайн-коректор. Наносимо його на чоло, навколо очей, носогубні складки, Знову використаємо спрей для того, щоб насадка добре скользила по шкірі. Змочуємо задню сторону, або можемо, якщо ми робимо це у ванні, біля умивальника, можемо просто намочити під звичайною водичкою пальці. Цілий пристрій не мочимо під водою. Насадку змиваємо, миємо її і висушуємо. Так, третій крем ми запрацьовуємо на число 3. Цей крок працює 5 хвилин. І ось такими круговими рухами запрацьовуємо крем у мімічні зморшки. Звичайно, якщо морщин багато, шкіра вже трошки старша, так можна сказати, <laughs> не стара, а трошки старша, можна зробити те, що ми наносимо більше лайн-коректору, якщо, як я вже кажу, багато зморшок на обличчі, і можемо навіть використати велику насадку для того, щоб запрацювати крем на ціле обличчя. Або можете працювати ось цим способом на мімічні зморшки. Крем можна запрацьовувати частіше, ніж ми робимо гелі. Ви можете навіть щодня це робити, якщо ви хочете побачити швидкий результат, то можете лайн-коректор запрацьовувати щодня. І пам'ятаємо, що в косметології і в медицині немає нічого на постійно. Немає такої практики, що ви зробите мікротоки місяць-два і помолодієте <laughs> на довгі-довгі роки. Немає такого, тому що ми живий організм, на який щодня впливають різні стресові фактори. Тому, якщо ви хочете добре виглядати, мати здорову, міцну, сяючу шкіру, це потрібно робити на постійній основі. Тому що навіть якщо у вас болить голова, то випивши одну таблетку чи більше, ви не зміните цю проблему назавжди. Так само і в косметології.
Це постійний процес, тому що щодня на нас впливають різні стресові фактори, вільні радикали. Тому дуже важливо, щоб косметика мала антиоксиданти, які захищають нас від вільних радикалів. Можете ось так трошки теж призупинитися на зморшках, де більш вони виявлені. Міняю руку і знову мочу, щоб пристрій працював. Рекомендую всім, хто починає користуватися мікротоками, зробіть собі фото до і зробите потім фото за якийсь період. Ви побачите неймовірний результат. Це все, що стосується кольору шкіри, набряклості, молодості, сяйва, пружності. Це все ви побачите, користуючись мікротоками. Третій крок працює 5 хвилин. У курців можуть бути ось тут морщинки над губою, тому також можете ось сюди заходити. У мене, на щастя, немає. Так, знову пристрій дав сигнал, що ми закінчили третій крок. Третій крок ми вже не змиваємо. Ми потім ще легенько ось так масажними рухами втираємо весь залишок крему в шкіру.
Потім наносимо сироватку і крем. В залежності від періоду, денний або нічний. Взагалі всі рухи, які ви робите, важливо робити ось так, знизу вверх проти гравітації. І вверх. Так, якщо вам потрібна ще якась інформація, звертайтесь до мене, напишіть мені, я завжди рада вам допомогти. Можливо, я щось не сказала в цьому відео, можливо, щось забула, тому я постараюсь знімати для вас більше таких відео, щоб ви мали повну детальну інформацію, вміли добре користуватися гальванічним пристроєм. І бажаю нам всім здорової, красивої шкіри.